Цей торт я готувала для бабусі на ювілей цілих 3 дні. День перший. Випікаємо коржі. Яйця збиваю з цукром і дрібкою солі до пишної світлої маси. Окремо просіюю борошно з какао і обережно втручаю в яєчну суміш. Форму змащую, виливаю тісто і випікаю десь хвилин 40. Готові коржі запаковую у плівку і залишаю відпочивати на добу. День другий. Готуємо крем і збираємо торт. Варю заварний крем. Яйця, цукор, згущене молоко, борошно і звичайне молоко до загустіння. Окремо збиваю вершкове масло до пухкої маси і поєдную з охолодженим кремом. Кожен корж добре просочую молоком, у мене їх 4. Збираю торт у кільці з ацетатною плівкою, ставлю в холодильник на декілька годин і завершуємо фасад торту. Залишки крему рівномірно розподіляємо по торту та шпателем все вирівнюємо. Ставимо торт у холодильник іще на добу для просочення. Дивіться, який він красивий виходить. День третій. Декор. Найприємніше. Розтоплюю молочний шоколад і роблю крапельки по краю. Для декору у хід ідуть улюблені шоколадки, кульки, трубочки, батончики. Тут я даю волю своїй фантазії. Результат – святковий, ніжний і дуже смачний торт. Готуйте для близьких з любов'ю. Це найкращий інгредієнт.